Доволі несподівано, але мені здається, що зараз Європа починає краще розуміти ситуацію, яка складається з Росією, ніж США. На фоні того, що європейці докладають хоча й не дуже злагоджених зусиль, аби не допустити росіян до себе на територію, США заявила, що не треба вести війну з російським народом. На превеликий жаль, із цього американського заклику видно, що вони досі не усвідомили повністю, що таке Росія, що народ російський також відповідає за те, що відбувається в Україні, як і влада. Росії ні в якому разі не можна залишати чорного ходу, аби після Путіна вони, як ні в чому не бувало, знову почали розбудовувати свою демократію, яка призведе, напевне, ще до гіршого диктатора. Доки російська культура принципово не зміниться, доки російський народ треба тримати в клітці за сімома печатками, як якогось цербера.